Розбила камеру? Що це там?
Да, я розбила камеру, коли ми їхали до Польщі. Я просто виходила з машини, вона мені отут лежала, я встаю, і вона на асфальт, мордою вниз, як положено, і все.
Блін. Жалко.
Цей екран весь отак вивернувся, я взагалі не знаю, як вона працює. Я тебе люблю, моя...
А, ти записуєш чи що, да?
Так, я вже записую.
А.
<laughs> Якраз вимкнула, ти така, ти що, розбила камеру? Да, працює, все нормально. Дивіться, в якому ми класному, затишному місці. Там он качелька, може ми туди ще доберемось, я не знаю, але там просто треба по воді, я то можу. А Катя, не знаю, та теж можеш, в принципі.
Ну, може, Ой, боже, це я в цьому. Це від масажу, боже мій. А я й не бачила, значить грязні ноги. Ужас.
Кошмар, кошмар.
Це капець.
<laughs>
Там же ж у нас нові гліни, щось сказали мені. Ну все, витерла.
Та ніхто не бачив, все, <laughs> не це.
Да, ніхто не бачить.
Розкажи нам, як там взагалі в Швейцарії живуть люди. Звичайний швейцарець, от що він з себе представляє, і як взагалі там бит влаштований, і як люди проводять свої робочі дні і вихідні.
Угу.
Є різниця між Україною? От як там, да?
Да, дуже сильна різниця.
А ну.
Ну от ми з Артемом жили коли в сім'ї, коли приїхали ну, перший час, 3 місяці, то ми ж в родині швейцарців жили.
Угу.
А люди дуже працьовиті, що мене дуже вразило. Просто люди постійно щось роблять. Тобто в них як якась. Тобто зробили одну діяльність, вони переключились на іншу. Тобто немає, як у нас прийшов з роботи, ліг такий ти і лежиш, задрав ноги, дивишся телевізор. Взагалі такого немає. Просто немає.
Угу.
Діти так само, просто от одна, наприклад, вона грає на гітарі, переключилась, вона вже грає, ой, вона вже там включила музику, танцює ірландський танець, бо вона його розучує. Бо в неї мама ірландка, якби, і вона от вчить.
<laughs>
То вона хоп, танець вимкнула, там півгодинки поплясала, вимкнула, сіла така в блокноті щось пише, виводить. Ну, коротше, от вони якби змінюють діяльність.
В інтернеті вони отак не зависають, да?
Ні. Ну, в моїй родині не зависали. І плюс люди дуже такі, кажуть, що швейцарці закриті люди, але те, що я побачила, вони дуже якісь такі, вони виховані, дуже виховані, вони тебе ніколи там не, ну, в чомусь там не звинуватять. Ну, такі якісь вони дуже світлі. От я розбила тарілку случайно. І просто показник того, що це люди виховані, було те, що дівчинка, їй 13 років, що вона сказала? Ну, от я розбиваю тарілку, да?
Угу.
От бувають різні реакції. У вихованої людини реакція, мабуть, одна.
Вона каже: "Ой, та нічого страшного, це нічого страшного, я кожного разу так роблю. Я постійно сама так розбиваю, взагалі, типа, ну нічого страшного". І я така: "Боже, вибачте, будь ласка". Та нічого, я сама це все роблю постійно. Тобто вони зглажують ну, будь-які, що б вона там не думала про це, да, може, їй шкода було б ту тарілку, ну чи ні.
Да.
Але вона все зробила для того, щоб я не відчула себе, ну, якось погано, некомфортно, да, винуватою.
Але вона того ніколи не скаже. Некомфортно, да.
Оце все от просто так цікаво. <laughs> Да, щоб зробити фото, треба покарячитися, щоб.
Да. Родина там, хто там в родині? Чоловік, жінка і діти, да?
Ну да. І троє дітей, да, три дівчинки.
Троє.
Троє, да, троє дітей.
Троє дітей, і люди просто отак взяли і до себе запропонували жити ще одній родині.
Да, взяли.
Ну, тобто мама з сином, дві дорослі людини, які з іншої країни, яких ти не знаєш.
Представ. Да.
От як це наважитися можна?
Я не знаю. Я взагалі не знаю.
<chuckles>
І це просто, ну, як вони кажуть, ну, ми ж теж, типа, думали про це. Ну, якби нам щось було некомфортно, то ми б, може б, якось би вас попросили піти. А так, якщо ви, типа, гарні дуже люди, нам все подобається, то, типа, живіть.
Ага. Ага, ну тобто вони все ж таки орієнтувалися, як воно буде, типу.
Да. Да. Того, що, ну, деякі родини, я точно знаю, бо розповідали наші українці, що там тиждень жили люди і не сходились вони характерами, ну, тобто взагалі не могли їх витримувати, мабуть. Ну, з якихось, знаєте, як буває з людиною, ну, не зійшовся, ну, не подобається енергетично, якось.
Ну да.
Ну,
Може, взагалі вони не знали, як то воно жити з чужими людьми, да?
да. Вони просто хотіли чисто сердечно допомогти.
А потім зрозуміло, що не справляються, да.
Да, і вони от по-чесному кажуть, що в них, ну, я просто не перший раз чула таку фразу, що це для нас занадто.
Угу.
Тобто, ну, не люди погані, там якісь там українці чи ще щось. Ой, це для нас так занадто. Ну, типа, вони на себе беруть відповідальність, що просто вони не витримують. Ну, прикольно.
А були оці випадки, як розказують, що у нас там наші біженці щось чудять таке, що, ну, коротше, не дуже гарно нашу країну представляють?
А, ну, там, ну, у нас, в принципі, в нашому містечку більш-менш все нормально. Єдине, я чула, що там хтось когось обікрав. Ну, представляєте, українці обікрали швейцарців.
Ого.
Це взагалі, звісно. Але ж було таке, що якась там тітка навіжена виставила маму з дитиною, нашу маму з дитиною українку на вулицю ввечері.
Угу.
Представляєш? Просто, типу, все. Я тебе не хочу знати, типу, йди. І так, коротше, ну, хорошо, що там соцслужби працюють, тобто, в принципі, є волонтери, що можна, ну, ти не будеш на вулиці, все одно ти десь опинишся.
Коротше, вона кудись позвонила і її забрали, да?
Да, забрали. Але ж от бувають різні ситуації. Ну так, щоб прям Кардинально там щось. Наші просто що роблять, це перестаралися. Багато людей, дівчат, просто із-за того, що хочуть показати, які вони класні хазяйки, вони перебирали на себе роль домогосподині. Ну, от представте, ви живете в родині, ну, щоб у тебе я прийшла і почала свої порядки робити.
Ну да.
Готовити 35 блюд, посуду мити, прибирати, речі перекладати.
Навязчиво, нав'язливо дуже, да.
Дуже нав'язливо. Ну, і вони цим гордяться, українки наші, що вони такі хазяйновиті, але ж <chuckles> чисто психологічно, ну, представ.
Угу. А якщо там ще сім'я, то дружина виглядає як така, цього всього не вміє.
Як, типа, вона лінтяйка якась, чи не вміє, чи не знаю.
Ось приїхала.
Да. О, понятно. Сирена. Така вона якась неприємна, ця сирена взагалі.
Ой, якщо б ти чула, яка в мене вона вдома.
Да, у мами теж, до речі, прямо над нами.
А просто от, наче отут висить оця штука.
Да, те ж саме.
Ну, зараз, кажуть, треба ховатися. Ну, ми тут в такому безпечному місці, мені здається, просто.
Ну, якщо що, будемо лягати в воду.
Ні, ну дійсно, ну, ми ж тут коло нас немає ніяких будівель.
<laughs> Ой, блін. Біля нас воно хлопці сидять, так що.
Хлопці в воєнній формі сидять. Так, хлопці геть. <laughs> Шуткую, боже.
<chuckles>
Я, знаєш, да, про цей флешмоб, коли... А, ну ти не знаєш?
А, рука на серці, да.
Да. Я вже кілька разів так робила, в мене настільки...
М.
Я проходжу, і в мене отак градом просто сліз. Я не можу нічого зробити. Я тримаюсь, поки йду, знаєш, ну так вже доходжу, кажу дякую, тільки проходжу, і все, в мене навіть зараз.
Мгм. Та да. Я теж, коли отак ролик якийсь дивлюся з якимись відірваними руками, ногами в дітей або ще щось, то, звісно, взагалі теж плачу. Звідки воно там береться, ці сльози? Я вже скільки сліз виплакала, а вони все одно є. Скільки ще їх треба лити?
Да, поки це не скінчиться, будемо лити.
Мгм.
Так, хорошо. В інтернеті вони не сидять, ну, тих, яких ти знаєш.
Ні.
Ну, а так, взагалі, ти от бачиш, от у нас дивись, отак зараз подивитися, люди, ти бачиш в телефонах.
І дуже працьовиті вони. Да. Да.
Вон, дівчина в телефоні, одна, друга, там хлопець.
Ні, так немає. Ну, є, звісно, чо, ну, не без цього, але взагалом, от, просто що я для себе побачила, то вони вміють відпочивати.
Не так сильно.
Тобто, коли вони відпочивають, вони відпочивають, тобто в них для цього є субота і неділя.
Угу.
І коли вони працюють, то вони виключно працюють, в них дуже висока конкуренція, ну, дуже розумні люди. Я дивилась, як працює Марго, ну, от я в сім'ї де жила. Слухайте, ну, в неї якісь кожного... Вона IT-сфера і працювала з дому в деякі дні.
Угу. Угу.
І я бачила, як людина викладається. Просто це, ну, я не знаю, як так можна. Це в неї конференції, і вона кожного дня щось перед кимось, перед аудиторією виступає, вона якби готується. Це так, знаєте, так виглядає, ну, дуже серйозно, ну, капець як серйозно.
Угу.
Якось так от все. І на роботах. Ні, ну роботи, до речі, в них класно те, що в них можна обирати 50% зайнятості, тобто ти можеш ходити по півдня, і тобі, відповідно, рахують так зарплату почасово.
Угу.
Можеш 30% зайнятості. Ну, представляєш? От не хочеш ти сильно працювати, але так, щоб <laughs> видимість була.
Щоб працювати.
Ну да. То, типа, бери собі по 30%.
<chuckles>
І, до речі, вони не люблять лінивих людей. От до України в них питання в тому, до наших людей, чому ти не працюєш? Типа, чого ти вдома сидиш? Чого ти не працюєш? От іди, ну, якщо не вмієш те робити, то йди дітей гляди, не вмієш те робити, йди поли мий. Ну, вони дуже якісь, ну, типа,
Вони не можуть зрозуміти, як можна приїхати і просто чогось чекати. Да? Треба себе влаштовувати.
чекати, да. Треба влаштовуватись і працювати.
Ти шукаєш роботу? Ну, я то знаю, що шукаєш.
<chuckles> Я шукаю роботу, але це дуже складно, тому що мова в мене немає німецької мови взагалі.
Угу.
Я спілкуюся англійською, і то побутовою. А не англійською спілкувались, да.
В родині ви англійською, да, спілкуєтесь? Угу.
Да. Ну, взагалі в них якось так в родині завелося, вона ірландка, а він швейцарець. І вона німецьку мову не дуже любить, <chuckles> і він з нею, і діти з нею розмовляють англійською. І це в них, ну, якби побутово нормально зложилось, да.
Норма, да?
А коли там він, Саймон, допомагає дітям, наприклад, там з уроками, то вони переключаються на німецьку. Але ж вони дітей ругали, ну як вони казали, так, а ну-ка на англійську переходь, тому що я німецьку взагалі не розумію.
Угу. Угу.
І виходить так, що це неповага до людей, коли ти спілкуєшся на тій мові, яку вони не знають.
Угу.
Тобто ти маєш якби спілкуватися на мові, хто тут присутній, щоб всі розуміли, щоб типа шифрів ніяких не було.
Угу.
І от там, ну, діти, знаєте, як діти, да, раз на німецьку.
Між собою, да.
А Саймон такий, так, <chuckles> типа, а ну-ка. От так, цікаво, звісно. Ну, дуже ввічливі люди. І мені повезло, я ж не дуже люблю готувати.
Угу.
А я приїхала в родину, в якій якраз чоловік любить готувати, і він оце всю родину забезпечував.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім людей.
Так, уяви.
Як можна нагодувати сім людей?
Вони їдять мало.
Ми в Туреччині жили в чотирьох, я, Маша і ті двоє. І я, ну, і готувала я в основному, бо там теж ніхто не любить готувати.
Угу.
Всі бо то їли по кафешкам десь, а я, ну, взагалі-то для мене проблема в кафешці поїсти те, що я можу їсти постійно, там, ну, інколи я можу.
Угу. Угу.
А так, це я меню, це вдоль і поперек, і я розумію, що окрім рису білого, який теж не дуже, ну, є класно, я там нічого замовити не можу.
Угу.
Ну, рис з куркою.
Угу.
І він там коштує, бляха-муха, я розумію, скільки воно коштує насправді.
Та да.
От, тому готувала я.
Віка, гречки там немає. Ти б там не вижила.
Да, я б там не вижила, ні.
Рис зато ти за рис заговорила, рис басматі, просто вообще такий рис смачненний.
Да, класно.
От рис дійсно смачний в них. Дуже крутий.
Ну, от я на чотирьох тільки приготую, з'їли, тільки приготую, з'їли. Ні, ну Саша інколи і Ігор теж готували, але ну так, інколи. В основному це я, ну і дуже рідко Машу ми так.
Угу. Угу.
Вже Маша, май совість, ну-ка, якби, ну вже тут всі вже щось готували, що ти ні.
Ага. Ні, у нас.
А 7 людей нагодувати, це мало не мало, все одно, це накрите на стіл.
Угу. Це ж треба придумати кожного разу щось новеньке вже ж.
Да.
Ну, да, це, ну, вони просто так викладалися, молодці люди, просто я не знаю, як їм дякувати за це.
Ой, що у нас темно.
Я вже дякую, передякую, вже і дякую, і дякую. І ще я відчуваю, що я ще не покрила, ну, того, що маю покрити, так скажемо, щоб в нас не було, ну, ми ж.
А ви зараз спілкуєтесь якось?
Да, вони, да, спілкуємось. Вони ходять до Діми на масаж, тому ми спілкуємось.
А вони задоволені?
<chuckles> Вони дуже раді, що в них просто навіть немає, вони не відчували ніколи такого, ну, такого професійного масажу, бо в них тайський масаж, ну, це як типа основа.
Ага.
Тайці працюють, в'єтнамці працюють,
Ну да, а там просто так, ну, просто приємний масажик, він не лікувальний.
пом'яли, пом'яли і все. Да. Не лікувальний. І вони, а проблеми в людини, ну, коли тобі 50 років, там 40 років, воно ж накопичується, і треба професійно розм'яти, тому що не кожна людина буде за тілом так слідкувати.
Угу. Діма плакатик свій повісив отой.
Який плакатик?
Ну, там, де людина з м'язами, ні, як він не взяв.
Ні, ні, ні. Та ні, ні, ні. Він не брав. Тут в нього ж тут же ж залишилась його студія.
Та, це ж професійна штука така, зразу так опа.
А ми ходили, до речі, там в масажний цей салон, типу, там все для масажу.
Угу.
То там таких плакатиків, просто та ти що, там такі круті плакати про кожне орган тіла, прям, ну, по сферах, там, про косметологію, про шлунок, там оце все про голову, тобі все про ноги.
Да? А. Угу.
Ну, класні такі плакати. Я навіть у нас таких не бачила, що просто в такій доступності було.
Коротше, плакати є, а спеціалістів немає.
Да. Да.
Ну от.
Може, десь вони і є, ну, типа, по типу реабілітолога, може, десь в лікарнях, ну, не знаю, ну, люди дуже скаржаться, що нема до кого звернутися, і, ну, і ми побачили це дійсно по клієнтах.
Та і у нас не так, що прям багато є до кого звернутися.
Да, ти знаєш, да, правда.
Це просто що, да.
Але там на них багато, в принципі, цих, ну, як і у нас, фітнес-залів, студій, коротше, всі просто люди тупо тренуються, вони постійно займаються спортом будь-яким.
Угу.
Мені дуже подобається там того, що вони слідкують за своїм тілом.
І там дуже якісна їжа, продукти.
Мгм.
Це мені Катя перше сказала: ой, тобі б сподобалось, бо там ніяких оцих є, ковбаси немає.
Да, да, дуже Мгм.
Немає ковбаси.
Да.
Я кажу, а знаєш чому? Вона, ну тому що там немає всякої, ну, не роблять.
Ковбаса, знаєш, як продається? Отак нарізочка, то тонесечка по 100 грам у пачці, ну, цій запакованій, І от така, типа каніна, от, знаєш, от така тонесенька.
Ага. Да, ну м'ясо, це м'ясо продається, да.
М'ясо. Да.
А ковбаси немає.
А ковбаси, так як ми привикли, немає.
Да.
Ну, є, але дуже мало.
В Туреччині теж немає. Там є сосиски, є ковбаси, але вони всі натуральні, вони не смачні.
Да. Угу.
І я завжди, ото як в Єгипті, в Туреччині, знаєш, ото воно, так воно з м'яса.
Угу.
Я в шоці, я завжди думала, що там гамно якесь, що його їсти не можна.
Угу. А, що то.
А коли ми купили в Туреччині, вони завжди купували собі там, ну, зранку, як ви його їсте?
А, так,
Воно ж, кажу, ще страшно, з чого воно.
так.
Почала читати, а там нормальний склад. І я потім, кажу, ну їсти це можна, але ж неможливо, воно не добре.
Ага. Недобре взагалі.
Краще вже м'ясо з'їсти, чим переплатити за ту ковбасу. Ну, там, типу, варені всякі, варені ці ковбаси.
Да.
Сосиски такі всякі, ну, то як в Туреччині, ну, в готелях.
Ну, да. Ну, тут теж у нас, мені дуже подобаються сосиски, там продаються, прикольні, але щось Дімі не подобаються, а я прямо їх би їла кожного дня.
І все.
<chuckles> Ну, типа, прикольно на грилі там їх посмажити або просто в сковорідці.
Ага.
Ну, прикольно.
І склад класний, але не дуже смачний.
Да. Ну, мені подобається. Це щось Дімі доделають.
То, коротше, Катя купила валізу і везе <laughs> трохи ковбаси.
І везу ще, блін, куча речей. Та да.
Трохи ковбаси. Що там ще? Сметанки, мабуть, там немає, да?
Є.
Є? В Туреччині немає сметанки.
Знаєш, чого там немає? Немає творога. От класичного творога там немає.
Да, і творогу немає, да.
Ми знайшли турецький магазин, там турецький, тобто товари з Турції. Оці пахлави, коротше, це оливки отакенні прикольні.
Угу. Угу. Да.
Ну, всяка така їжа, що в Туреччині. І я ж думаю, так сирників захотілось, так сирників захотілось.
Угу.
І я побачила там цей творог, який наш, от, як ми знаємо, а він присолений.
Ага. А він все одно не такий, да.
А він присолений. А в мене цукру вдома немає.
Ми теж його брали.
В мене цукор, коротше, ну, ми не їмо, то тільки десь от в каву там трошки.
Ну да.
І виходить, ці кубики.
Солонь.
І я, коротше, ці кубики давай розтворять, щоб зробити, блін.
А. <gasps> Сирники.
<laughs> Ну, коротше, сирники вийшли, я їх потім їла, бо вони були солені. Так що таке. Ну, все одно прикольно, коли ти пізнаєш світ трошки по-іншому, так все нове.
Ясно.
Прикольно.
Да, зараз українці, ну, хтось повернеться, хтось ні, але багато хто повернеться, я думаю. І вони були у різних куточках світу, вони бачили дуже багато всього, чого в нас немає. І я думаю, що це буде дуже на користь саме Україні, через, ну, що люди будуть прагнути того, що в нас немає, і будуть спонукати це тут робити.
Україні. Угу. Да.
І це дуже класно. От, тому що, да, ми теж, ну, ясно, що у нас багато всього можна зробити, щоб це Україна чудова, країна у нас чудова, але, да, але не вистачає оцього догляду.
Так і є. Да. Природа. Да.
Парканчики, газончики, от всяка така мімімішність, яка, ну, уходу немає.
Угу.
Тобто є воно десь, у яких там парк десь, якась набережна, да, але шматочками.
Угу. Да.
А от Польща, ну куди не глянь, от я куди кадр не поверну, а там же ззаду все красиво, да, все гарно.
Скрізь гарно. Мгм.
І хочеться, щоб і у нас так було. І ну, я прям впевнена, я відчуваю, от у мене така впевненість, і от прям ну, ніколи я ні в чому не була така впевнена, як зараз в тому, що дуже швидко Україна такою стане.
Мгм.
Я не знаю, звідки така впевненість і за рахунок чого.
Да.
Але мені здається, що от люди надивилися на це все, і воно все буде змінюватися, бо кожен буде прагнути до того, щоб у нас було теж так само класно, як там.
Да.
Чому ні? У нас є для цього.
У нас з'явилась самоідентичність, мені здається. От, що ми Україна і що ми щось варті в цьому світі, того, що в нас є багато чого, чого, в принципі, немає в Європі.
А, ну це да. Да.
Там digital, ці наші всі нововведення, банківські застосунки, де ти можеш швиденько все перевести, там же ж трошки все повільніше. Ну, надання послуг адміністративних так само там дуже повільно.
Країна в смартфоні — це тема класна у нас, да?
Да, дійсно.
А от цього
Ти можеш за день повирішувати, да, купу справ, а там ти за день не вирішиш купу справ, ти маєш записатися і там в наступну п'ятницю ти зробиш одне, в наступний вівторок ти зробиш щось інше. Ну, тобто, да, ти все плануєш в тебе якби наперед.
дуже все повільно. У нас раніше теж так було, а зараз ні, бачиш. Хоча там цивілізація, так сказати, ну, набагато, да, попереду, а цього немає, да, чомусь.
Мгм. Ну, років на 50 вони, да, якби попереду. М.
Якась така бюрократія, дуже як у нас в СССР, там, в ті часи ще.
Да, ну десь так.
Да.
Ну, але все одно, якщо брати сервіс, він якісний. Просто до нього треба дойти, до того сервісу, ну, щоб його отримати, да.
Мгм.
А так, в принципі, дуже все якісно, мені подобається.
А що взагалі тобі не подобається? От що дійсно ти розумієш, що, блін, ну це, ну, взагалі не подобається мені. Є таке щось чи ні?
Хм. Ні.
Ні?
От щас от так думаю, і мені не подобається лише тільки ну, до себе я ставлю претензію, того, що я погано знаю англійську і не знаю взагалі німецьку.
Угу.
І це мені не подобається відчувати себе кожного дня якоюсь тупою, тому що я не можу повністю виразити все, що я бажаю сказати.
Угу.
Оце мене дуже сильно пригнічує там. Бо я б могла б більше, але я не можу через цей от бар'єр мовний.
Язиковий бар'єр, там, мовний.
А так от, що не що там, що не подобається, скажу.
А ну.
Це штрафи, це постійний тремор. Якщо в тебе є автомобіль, то все. Ти просто як раб на дорозі, того що пішоход, він головний там. Я ще не стала на цей пішоход.
Ти тільки підійшла, а вже весь транспорт стоїть.
Да, а вони всі мають. Я просто себе уявляю на місці водія, коли я стою під горку, і я маю пропустити пішохода. А якщо він не пропустить,
Да, ось, а це дебілізм, я рахую.
йому штраф прийде поштою. І ти можеш за місяць набратися стільки штрафів, що ти будеш їх платити, блін, півроку потім.
Мгм, ну да, камери. От що мені подобалось у Туреччині, І я б хотіла, щоб і у нас так було.
Мгм.
Хоча це, ну, от, казалось би, що це неправильно, це взагалі не цивілізовано. Там ніхто не пропускає пішоходів. Ніхто, не дай Бог, ти заїжджий і пропускаєш пішоходу, на тебе ззаду напікають всі так, ще вийдуть і наоруть на тебе, ти що?
Та ти що? Да ладно.
Тому що ніхто не очікує, що ти на повороті, ну там хтось іде, ти постанеш, і там всі собі їдуть.
Мгм.
А через те, що дуже дороге пальне, і кожного разу, коли ти стаєш і трогаєшся, то це, ну, це ж найбільше, хто водить машину, той знає, що найбільше це коли ти зупиняєшся і трогаєшся як там.
А, да. Ну, ви да. Да. Мгм. Да.
І тут більше за все, поки ти розігнався, пального витрачається. По-перше. По-друге, з точки зору навіть не цього, а з точки зору загазованості, ти ж коли їдеш, ти майже нічого машина не цей.
Мгм.
А коли ти газуєш, оці всі вихлопи, оце воно в той час більш за все.
Да.
І коли на кожному кроці ти зупинився, поїхав, зупинився, поїхав, це ж все в повітря. Тому і пішоходи настільки всі зібрані в Туреччині, ніхто там світофорів дуже мало.
М.
І навіть коли він горить зеленим, ти все одно туди-сюди подивишся, бо може якийсь мопед летить.
<chuckles> Та ти що?
Ну, типу, ти не можеш.
Ні, ну слухай, ну це теж погано для пішоходів.
Ні, для пішоходів це класно, тому що ніхто в телефоні не зависає, коли ти біля цього, бо знаєш, що тільки від тебе залежить, перейдеш ти, дойдеш ти до кінця чи ні.
А. А. Мгм.
Я за скільки ми там були, майже 3 місяці, я жодного разу як пішоход не сказала, що от блін, да що ж це таке? Що ж це за неподобство?
Мгм.
Казалось би, я там водій, я б могла там, ну, якось думати, що клас, а я була тільки як пішоход.
Да.
І я абсолютно підтримую те, що це і для природи, для цього набагато краще, по-перше, і для людей менше буде випадків аварій, от саме, ну, на пішохідних переходах, чи так, що хтось побіг там, проскочив.
Мгм.
Ніхто не побіг. Всі чекають і всі знають, а машини, ти ото виглядиш, а він їде, їде, їде.
Мгм.
Да, ти трохи почекаєш, але ти точно не влетиш під ту машину, бо ти будеш чекати.
Мгм.
І все.
Ну, а тут, бачиш, тут ні, тут навпаки пішоход так захищений, що просто ти десь ідеш, ти взагалі не думаєш про автомобілі.
І, ну от, да, і в цьому.
У нас тут так не ходиш. От я походила, звісно, це зовсім не так всі.
<laughs> Одразу зібралась, да?
Ну да, я зібралась, звісно.
Да, те саме в Польщі. Ми теж з Машею там ідемо, ми ще не дійшли, вже всі стали. І ми такі бігом-бігом, вже якось невдобно, незручно.
Да. Ну да, не незручно перед ними, начебто ти біжиш, оце.
Треба. Да.
Ну, я вже не бігаю, вже поняла, що, ну, можна йти, я собі йду спокійно, та й все.
<laughs> Оце б мене бісило.
Ну, такі правила. Да, як водія, це дуже бісить.
Ну, це таке, мабуть.
Ну, це таке.
Ось. Ну, і штрафи високі, і парковки скрізь платні.
Да.
Тобто, представляєш, ти от їдеш по місту, ну, ти з одного міста в інше приїхав, ти не знаєш місто, де там парковки безкоштовні.
Мгм. Треба шукати.
І ти, коротше, шукаєш парковку, потім ти маєш знайти той апаратик, де його заплатити, а воно ще теж не відразу ж ти його побачиш.
О, да.
Тобто і штрафували.
Да. А не знайшла, оштрафувала. Да. Це ми в Польщі з цим теж столкнулися.
Або ми ж можемо не знати, що то парковка платна. Ти собі зупинився, пішов десь в магазин, а воно виходить, да.
Ага, виходиш, а там тобі <laughs> здрасте.
Тут от, да, така штука, що.
Да, нас попередили одразу в Польщі, що де б ви не стали, шукайте, нікуди не відходьте від машини, поки не знайдете, де заплатити за парковку.
Мгм.
І ото Маша бігала, вічно шукала. Я пішла.
І от воно ж напрягає, да?
Да.
Не відчувається отеї свободи, як ти там приїхав, як ми тут кинули машину, пішов.
Да. У нас свобода, у нас от дійсно
Ні, дійсно, в нас вільна країна.
це відчувається.
Ой.
Тому давайте це залишимо в нашій країні.
Да. І візьмемо тільки все краще.
А тільки те, да, тільки те, що от там класне, там класне, і сюди, і сюди, і в копілочку, в копілочку, в копілочку, і все.
Мгм. Дуже вони слідкують за газонами біля будинків. Дуже мені так подобається. Просто квіти різного кольору, різного запаху. Ну так прям молодці. Просто знаєш, наче над кожним будинком і прибудинковою територією попрацювали дизайнери якісь ці.
Мгм. До речі, ти знаєш, що в Білорусі теж дуже зелена вона.
Мгм. Мгм.
Дуже зелена і дуже все охайно, все чисто, і все оце косять оцю травку, кущі, все це дуже там вилизують.
Мгм.
От є така у них особливість.
Мгм.
Да, немає, я думаю.
А що мені ще не подобалося, це те, що в неділю магазини зовсім жодні не працюють. Ні торгові центри, ні продуктові, тобто всі відпочивають.
Всі відпочивають.
І спочатку це було так якось дивно і, ну, некомфортно.
А зараз ти вже підлаштовуєшся під це і все.
Мгм. Да, мені навіть це вже подобається, того що я вже знаю, що в неділю я просто можу валятися, відпочивати, робити свої справи, і точно мені нікуди не треба йти. Ну, от точно, того що я жодної справи не вирішу ніде.
А, ну да.
І це прикольно, того.
Мабуть, через це люди і почали знаходити для себе варіанти відпочинку не так, як у нас.
Мгм.
А субота-неділя, значить, треба то, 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 то там купити.
Да.
То.
Магазини пройти продуктові, да, скупитися там.
Так а що, і продуктові не працюють?
Не працюють, да, в неділю.
А оце вже проблемка.
Тобто всі закуповуються от на протязі тижня, і в суботу, там, наприклад, якщо перед.
Клас.
Мгм, да.
<laughs>
А якщо свята припадають, в свята так само нічого не працює. Тобто, якщо день вихідний у них, то не працює нічого. Тобто всі ну, вони <chuckles> живуть, якби планують свій час. Тобто вони вже наперед знають, що в них там де. Білети купують на відпочинок за півроку, там, ну, отак от якось так.
Ну, це правильно.
Да.
Так, ну клас, дякую тобі. Я думаю, що вам теж сподобалось, тому обов'язково поставте лайк, пишіть коментар. Бо Катя сьогодні нам так розказала про Швейцарію. Коли б я це вже дізналася і ви.
Мгм.
Так що дякую трошечки.
Трошечки буквально. <laughs>